А в Британії це не так. Там діляться політики як на дві футбольні команди, що сидять представники влади, коаліція, яка керує, і опозиція її величності. І поміж ними стіл, вони там сперечаються. Плюс Черчилль настояв на тому, що була обмежена кількість місць в британському парламенті, що там більше 600 парламентарів, а місць тих, для які беруть участь в дискусії, там тільки трошки більше 400. І вони там, щоб вони були, ті, хто на лавах сидить, щоб вони слухали дискусію, щоб вони були в стані апелювати. Система голосування там взагалі ніяких кнопкодавства нема такого, як у нас, що це там прийшли, щось там напіхали, і якісь кнопки понатискали, і все, і прийняли закон, який, в принципі, він взагалі незаконний, нелегітимний. У нас і Конституцію так зміни вносилися, і закони там приймають навіть дуже важливі, там, які стосуються життя кожного українця. А їх так приймають, що це варто було б краще так не приймати. В Британії це все.